Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент TV".
На Волині затримали злочинну групу, яка підробляла документи. Центральну МСЕК ліквідують до кінця тижня. Ляшко. СБУ викрила агентів РФ, які готували теракти у Києві. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 23 жовтня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні не стало Василя Миронюка. Воїн 1976 року народження, був жителем Нововолинська. Загинув волинянин 18 жовтня у Харківській області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Також лучани провели в останню дорогу героя В'ячеслава Горонюка, який загинув 15 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Цукурине Донецької області.
У кафедральному соборі Святої Трійці чергове прощання із відважним героєм. В'ячеслав Горюнов повернувся з лінії фронту, на жаль, на щиті. Згорьована родина та близькі до неї люди прийшли попрощатися із воїном та віддати останню шану його подвигу. На площі зібралися люди, аби зустріти воїна з Волинського обласного бюро судово-медичної експертизи. Тіло героя везли у супроводі кортежу активістів та військових. Відомо, що В'ячеслав Горюнов був 25 червня 1976 року народження. Він загинув 15 жовтня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Цукурине Донецької області. Близькі люди, які прийшли до храму, розповіли, яким був герой В'ячеслав Горюнов.
Мені він був дядьком рідним, отчимом.
Угу.
Я не можу просто говорити. Ой, це дуже тяжко.
Ви знаєте його бойовий шлях, коли він пішов воювати?
Він пішов воювати місяць, рівно місяць назад, він 15-го загинув і рівно місяць назад пішов воювати. Ну, напередок самий. І перед цим він казав, що в нього було 2 місяці навчання за кордоном і все. Типу, перед цим він працював там на заводі, його забрали, і все так вийшло.
Хороша був людина, не можна нічого поганого про його сказати. Хороший сім'янин, працював.
Він був для вас сусідом, колегою?
Племінниці чоловік.
Згорьована дружина не могла стримати крику та сліз, поки її другу половинку несли в труні. Домовину з тілом захисника несла до храму почесна варта. У стінах собору священнослужителі звершили чин похорону і молилися за упокій душі воїна В'ячеслава Горюнова. Кожен із присутніх на відспівуванні не міг стримати сліз від криків та ридання сім'ї воїна. Відомо, що поховають героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. Честь і шана воїну.
У Луцькому районному управлінні поліції провели обшуки. Ймовірно, правоохоронці можуть підозрювати у держзраді. Більше про це розповість моя колега Софія Невойса.
Ми зараз перебуваємо біля приміщення Луцького районного управління поліції. Як нам стало відомо, у цій будівлі відбуваються обшуки. За даними з наших анонімних джерел, ймовірно, обшуки відбуваються через скоєння державної зради кількома працівниками поліції, зокрема оперуповноваженими. Біля Луцького РУП по приїзду нашої знімальної групи було досить спокійно. За інформацією телеканалу «Конкурент ТВ», обшуки були вранці 23 жовтня.
Який нас?
Добрий день.
Доброго дня.
Конкурент ТВ. Скажіть, будь ласка, а нам повідомили, що тут відбуваються у вас обшуки.
Зачекайте, гляніть, будь ласка, зараз камеру. Зараз до вас вийде керівництво.
У черговій частині кілька хвилин поліцейські між собою говорили, потім все ж до нас вийшли.
Дивіться, стосовно будь-яких коментарів, зверніться, будь ласка, в Головне управління національної поліції на Винниченка 11, сектор комунікації, всі відповіді там.
Ми про це в курсі, але нам повідомили, що саме в цій будівлі відбуваються обшуки.
Дивіться, будь-яких коментарів на даний час ми не надаємо.
Нікого тут ви не бачили, нікого з силовиків абсолютно.
Ні, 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 ні. Будь-яка інформація Винниченка 11. Головне управління національної поліції.
Ми одразу ж на місці зателефонували до начальниці сектору комунікації Нацполіції у Волинській області Ольги Бузулук.
Ми тільки підтверджуємо, що тривають певні слідчі дії в Луцькому поліції, а деталі ми не знаємо, бо ми Не знаємо, тому що це проводять інші правоохоронні органи.
За словами Ольги Бозолук, нікого не затримували. Також ми зателефонували до речниці територіального управління ДБР у Львові Тетяни Моравель, аби з'ясувати деталі. Більше інформації згодом.
Не обійшлося на Волині і без ДТП. У Маневичах 25-річний місцевий житель, керуючи автомобілем Volkswagen, збив 10-річного велосипедиста. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася 22 жовтня. Попередньо хлопець раптово виїхав на смугу зустрічного руху. Внаслідок ДТП школяр отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. Водій легковика був тверезий. Цього ж дня на Ківерцівщині між селами Залісці та Ужова 38-річна лучанка, керуюча легковим автомобілем «Опель», допустила наїзд на 54-річного велосипедиста, жителя Рожищ. Його також шпиталізували. За обома фактами слідчі розпочали кримінальне провадження. Слідство триває. На Волині поліцейські ліквідували діяльність злочинної групи, яка торгувала фальшивими документами для ухилення від мобілізації та усунення перешкод військовозобов'язаним у перетині кордону. Трьох осіб затримано, усі жителі обласного центру та Луцького району. Ділки також виготовляли фальшиві довідки до актів огляду МСЕК та дипломи навчального закладу. Кількість осіб, які скористалися послугами, встановлюється в рамках досудового розслідування, але вже відомо, що їх понад 20. Суми, які брали зловмисники, становлять від 500 до кількох тисяч доларів США. На Волині судитимуть офіцера міліції, який 10 років перебував у розшуку. Як повідомили у прокуратурі, слідство встановило, що ще у 2006 році працівник правоохоронного органу, погрожуючи притягненням громадянина, якого викрили у підробленні документів та шахрайстві до кримінальної відповідальності, схилив його знайти у одному із навчальних закладів області викладача та передати йому хабар за сприяння у вступі до цього навчального закладу, аби згодом правоохоронці могли викрити хабарника. Таким чином, майор міліції вчинив провокацію хабара, організував злочин та керував його підготовкою і вчиненням. При цьому він ще й вносив неправдиву інформацію у службові документи. З 2010 року правоохоронець всіляко ухилився від суду, його було оголошено в розшук. Врешті, у вересні цього року його було затримано в Києві та доставлено в Луцьк для завершення слідства. Суд обрав екс-правоохоронцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Окупанти вночі 23 жовтня завдали авіаційного удару по Малоданилівській громаді Харківської області. Як повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, внаслідок обстрілу Пошкоджено 5 приватних будинків та одну господарчу споруду. На жаль, є постраждалі дві жінки та один чоловік. Також 23 жовтня російські війська атакували Черкаську область дронами, внаслідок чого пошкоджені автовокзал та приватне підприємство у Черкасах, а також житловий будинок, гараж і автомобілі в області. Окрім того, троє людей дістали поранення внаслідок обстрілу Нікополя. Про це повідомив голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Нелюди вдарили й по Інженерному та атакували з безпілотника Білозерку Херсонської області, у результаті чого постраждала 19-річна дівчина та двоє чоловіків. Також відомо, що троє мирних мешканців Донецької області загинули внаслідок російських обстрілів 22 жовтня. Центральну медико-соціальну експертну комісію МСЕК планують ліквідувати до кінця поточного тижня. Про це на брифінгу розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко, передає кореспондент Укрінформу. Раніше уряд доручив Ляшку не пізніше, ніж до 1 листопада внести всі необхідні нормативні документи і законопроєкти на розгляд Кабміну, щоб завершити реформу ліквідації МСЕК і запровадження нової моделі. Окрім того, за рішенням РНБО Ляшко вже втілив низку кадрових наказів про звільнення, зокрема йдеться й керівництво центральних МСЕК та очільників профільного департаменту МОЗ, яке відповідає за координацію діяльності комісії. Служба безпеки України та Національна поліція затримали агентів РФ, які готували теракти у Києві. Як повідомили в СБУ, для вчинення теракту розвідка РФ дистанційно завербувала 20-річну мешканку Запоріжжя, яка шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Агентка отримала від окупантів детальні інструкції щодо способів виготовлення вибухового пристрою з підручних компонентів. Встановлено, що вона перебувала на зв'язку з кадровим співробітником російського ГРУ, який знаходився на тимчасово захопленій частині території Запорізької області. До співпраці з агресором зрадниця залучила свого 26-річного співмешканця. Контррозвідка СБУ затримала обох зрадників на гарячому. Наразі вони перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. На Хмельниччині військовий міг завдати дитині поранень з кулемета, коли збивав російський ударний дрон типу «Шахед». Подія сталася ще наприкінці серпня. Про це йдеться в ухвалі суду від 16 жовтня. Так, до Державного бюро розслідувань зателефонували і розповіли про те, що невстановлений військовослужбовець порушив правила поводження зі зброєю, коли збивав російські ударні дрони. Через це куля великокаліберного кулемета протиповітряної оборони завдала рваної рани правого стегна малолітньому хлопцеві. Відомо, що поранений лікувався в медичному закладі у Хмельницькому.
Вищий антикорупційний суд конфіскував у співачки Таїсії Повалій автомобіль, кілька земельних ділянок і права на 9 пісень. Про це повідомила прес-служба ВАКС. Зокрема, суд ухвалив рішення стягнути у дохід держави активи, належні співачці. Це автомобіль БМВ, травматичну зброю, майнові права на музику та слова до 9 творів. Також у власність держави перейшли 7 земельних ділянок у Київській області, приватний будинок площею 442 квадратних метри, домоволодіння площею 101 квадратних метри, авто BMW X5 і 3 одиниці травматичної та мисливської зброї. Це рішення суду ще можна оскаржити в апеляції. Тепер переходимо до загальносвітових новин. В Анкарі проти об'єктів аерокосмічної компанії Туреччини здійснили теракт. У місті чули вибухи та стрілянину. Про це заявив міністр внутрішніх справ країни Алі Ерлікая. За його словами, є загиблі та постраждалі після нападу. Аерокосмічна компанія Туреччини володіє сучасними авіаційними комплексами, оснащеними високотехнологічним обладнанням і технікою, які забезпечують широкі виробничі можливості від виготовлення деталей до складання літаків, дронів, льотних випробувань і постачання. Зокрема, компанія виробляє винищувачі F-16. КНДР відправляє вже 3000 своїх військових до Росії, стверджує розвідка Південної Кореї. Це вдвічі більше за попередню оцінку, яка була надана 18 жовтня. Сеул заявив, що до Росії відправили 1500 північнокорейських солдатів. Про це пише Reuters. Загалом Пхеньян обіцяв Москві відправити в Росію майже 10 тисяч бійців, заявили південнокорейські парламентарі в розмові з журналістами. Очікують, що їхнє розгортання завершиться у грудні 2024 року. Наступні президентські вибори в Білорусі призначили на 26 січня 2025 року. На них також буде балотуватися чинний самопроголошений лідер країни Олександр Лукашенко. Про це повідомляє білоруське інформаційне агентство «Белта». Так, Центральна виборча комісія Білорусі заявила, що готова до початку передвиборчої кампанії. Очільник ЦПК Ігор Карпенко заявив, що проведення виборів у січні наступного року нібито повною мірою відповідають Конституції країни та Виборчому кодексу. Ну, якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.